До сторіччя з початку першого голодомору історикиня Наталія Петрова показала журналістам Суспільного відео розмови з жінкою, яка вижила після мору. Дослідниця каже, наразі усі свідки тих подій померли. Розповіла, 29 липня 1921 року Комуністична партія більшовиків України надіслала до Москви телефонограму, в якій погодилася зібрати 100 мільйонів пудів продподатку з врожаю. Половину з них мали відправити до Росії. Тоді на Одещині почався перший голод. Подробиці розкаже Христина Шкрябіна.
Історикиня Наталія Петрова досліджує Голодомор в Україні 1921-1923 років. У 2007-му вона виїхала на експедицію селами Одещини. Там розмовляла зі свідками подій. Зокрема, зафільмувала бесіду з мешканкою тодішнього хутора Богданівка, Улитою Синицею. Коли почався перший голод, їй було 11 років.
Усі продукти забирали. Всі продукти. А нас лишили такого голодні, а ми тоді що робити? Йдемо на то, у нас були кагати з бураками, закопані на степу із картошкою. Та й вибрали цю хорошу картошку, а там вже таку порчену покинули. Та ходили та ті кагати, ту картошку доставали, їли. А тоді ще й лобуду їли.
Перші згадки про Голодомор в Одеській області з'явились 22 серпня 1921 року. Серед них був наказ створити Грослібентальську повітову комісію для боротьби з голодом. Утім, у газетах про це не писали, каже дослідниця. Натомість на шпальтах видання «Правда» закликали збирати врожай для допомоги голодуючим у Поволжі.
Масштаби катастрофи на українських землях, хоча ми знаємо, там і на Кубані, і на Поволжі так само є українці, були більш катастрофічними. Ця така політика тоталітарної системи, да, вона потім повторилася і в 32-33 роках, коли також задля голодуючих на Поволжі і Кубані відбирали зерно, забирали пайку, да, зерна в кожному домогосподарстві з мотивуванням того, що потрібно допомагати, залишаючи людей просто на голодну смерть.
Історикиня показує, ось докази того, що в 20-х роках на півдні України і дорослі, і діти вмирали від нестачі їжі. 4 тисячі неповнолітніх опинились на вулицях. Допомогти частині з них місцева влада просила американську адміністрацію. Також є свідчення про факти канібалізму. Утім, скільки людей були жертвами Голодомору, достеменно невідомо, оскільки влада приховувала статистику, запевнила Наталія Петрова.
Коли мова йшла про кількість смертей, то це означає, що влада не виконує свій обов'язок, ну, захищати населення, так? Ну, тобто, це ж погано. Кажуть, що населення Одещини на той момент, воно до революції там було понад 200 тисяч осіб, там, здається, і воно потім не відновилося. І вже немає війни на той момент, 21-23.
Але фактично люди не збільшуються в своїй кількості, то ми з вами розуміємо, що вони вмирають від голоду.
Дані про 5 тисяч жертв Голодомору 20-х років згадуються на табличці при вході до другого християнського кладовища. Хто її повісив та коли – невідомо, зазначає доктор історичних наук Олександр Шишко.
Відправна точка в нас 5 тисяч. Це тих похованих на другому християнському кладовищі, але ми знаємо, що в Одесі проживали і громадяни інших національностей, тому були загиблі і серед, скажімо, єврейського населення, там і польського населення, і тому, відповідно, могли бути, мабуть, були поховання на відповідних кладовищах, і, відповідно, ця цифра може бути тільки більшою.
Історик Олександр Шишко досліджує політичний терор більшовицької влади з 1918 по 1922 рік. Наголошує, голодомор тих часів був штучним.
На території України Одеської губернії існували повстанські загони, чисельні і підпільні організації, їх назвали петлюрівськими, тому що вони ставили політичну мету відновлення, поновлення Української Народної Республіки самостійної, незалежної. І, відповідно, щоб вести боротьбу із цим фактором, повстанським рухом і підпільним рухом, треба було вибити під них соціальний ґрунт. Тобто, хто їм допомагав, хто давав продовольство, харчі, це населення. А населення саме потерпало. Тобто селянин сам не мав що їсти, як він буде ще підтримувати повстанські загони.
Христина Шкрябіна, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
Також журналісти Суспільного поспілкувалися із істориком Артемом Просянюком, який досліджував голодомор цих років у місті Роздільна, що на Одещині.
У місті Роздільна на Одещині голодомор 1921-1923 років досліджував історик Артем Просянюк. З тих часів тут зберігся перший поверх місцевої Свято-Миколаївської церкви. Артем Просянюк розповів, звідси у 20-х роках ХХ століття більшовики забирали цінності нібито для потреб голодуючих.
Під час Голодомору більшовики вирішили далі продовжувати свою боротьбу з церквою, і в них був певний мотив. Ми вилучаємо церковні цінності на благо голодуючих. В 20-х числах травня 1922 року комісія більшовицька, яка мала вилучити церковні цінності, прибула до цієї церкви. Вони пояснювали дії, які ми беремо ці цінності, продаємо, за ці цінності купуємо їжу і даємо голодуючим. Більшовики це використовували, наприклад, для певних закордонних речей, могли покупати якісь дачі, тобто це взагалі не стосувалося, власне, голодуючих. Ті гроші доволі часто просто не доходили.
З дореволюційних часів збереглась і частина залізничної станції Роздільна. Артем Просянюк каже, лінія від Одеси до Вапнярки вважалась розсадником тифу. За словами історика, через велике скупчення людей кількість хворих на нього під час голодомору 20-х років збільшувалась.
Кожен день на станцію Роздільна приблизно від 10 до 20 Дітей прибувало сюди. І це були діти, які блукали, яких, ймовірно, батьки сюди відправляли, бо вони думали, що тут вони знайдуть їжу, тут хтось їх прогодує. Багато людей в цей час прямували в села на північ, в сторону там Поділля, Києва, з метою знайти якусь їжу і перевезти назад. Вони на станціях ночували, і умови там були, м'яко кажучи, не дуже добрі з санітарної точки зору, тому що загалом на той час, окрім хліба, ще не вистачало там елементарно мила, були проблеми з водою. І таким чином станції ставали розсадниками тифної хвороби.
У Роздільній розміщувалась їдальня «Ара», у яких за сприянням американських волонтерів годували українців, каже Артем Просянюк.
За деякими джерелами на 20 рік було десь близько 1950 людей, а вже начебто на 23-й 2023 людини. Знову таки, з одного боку тут могла бути і маніпуляція з боку влади, з іншого боку, сюди міг бути приток населення з тих регіонів, які голодували. Тобто, з одного боку, тут була оця столова ара, тобто тут годували людей. Хоча в першу чергу от, ну, безпосередньо дітей годували. Тобто, в порівнянні з іншими місцинами вона більш виглядала привабливо.
Ольга Циктор, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одещина.